Дорогі друзі, до вашої уваги фінальне прибирання садка. Прибираємо листя із трави, яке вже все благополучно впало із дерев. Цей раз я досить швидко пройшлася газонокосаркою і зрізала трошки трави, і зібрала все листя. Буквально за дві годинки управилася. Листя з травою я виношу на ділянку, городину, висипаю, щоб воно перепрівало. До весни його там майже не буде. Звісно, до того моменту, як випаде сніг, ще треба деякі роботи зробити. Наприклад, зібрати батут і скласти, деякі дерева обрізати, а деякі взагалі зрізати. Ці яблуні, які ви бачите на передньому плані, їм дванадцять років. Це низькорослі яблуні. Але за дванадцять років такого нормального врожаю я від них таки і не побачила. Так, декілька яблук щороку. Знаєте, колись я їх хотіла, посадила, а тепер я їх не дуже то й хочу.